Вітаю вас в школі GOVORI точка пе ел. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як отримати карту поляка або сталий побит. І під час такої зустрічі, екзамену, вам досить часто треба скласти або тест, або пройти співбесіду, розмову екзаменаційну. Проходячи таку розмову, вам однозначно в тій чи іншій формі зададуть три базові питання. Перше питання – це чому ви вважаєте себе за поляка? Тобто це питання найчастіше буде звучати польською наступним чином. Dlaczego pan uważa siebie za Polaka? Proszę opowiedzieć o swojej rodzinie i o swoich korzeniach. І, відповідно, вам треба вміти гарно розповідати історію своєї сім'ї і чому ви маєте польське коріння, чому ви себе вважаєте за поляка. Друге питання – це про те, які традиції, польські традиції зберіглися в вашій сім'ї. Proszę opowiedzieć, jakie polskie tradycje pan pamięta z dzieciństwa? Так може звучати це питання, або трошечки в іншій формі. Proszę opowiedzieć o swoich rodzinnych tradycjach. І, відповідно, відповідаючи на це питання, вам треба розуміти, знати польські традиції і розповісти, які елементи польських традицій зберігалися в вашій сім'ї. Третє питання. Найчастіше запитують, яких славних поляків знаєш, тобто яких видатних поляків ти знаєш, або можуть запитати також про видаження історичне. Najważniejsze w historii polskiej wydarzenia historyczne. Найважливіші події, які відбулися в Польщі. Тому для того, щоб тобі з цими всіми питаннями допомогти знати, як підготуватися, ми підготовили гайд. Там відповіді на більше, ніж шістдесят питань вже підготовлені повністю. Це ті питання, які от там третім, четвертим питанням може бути любе з них. І це та інформація, якою володіє кожен поляк, тому що цьому вони навчалися в школах, в технікумах, в ліцеях, в університетах. Це їхня історія, це те, що, чому їх навчали їхні батьки, дідусі, бабусі, про це розповідали. Тому ви, якщо претендуєте на громадянство Польщі, відповідно, повинні знати про ці події, повинні знати, як ці події відбувалися в історії Польщі. І, ну, такі питання бувають на цих розмовах кваліфікаційних або в тестах.
Тому е, я вас запрошую до прочитання, ознайомлення з цим підручником, і там ви знайдете відповіді на всі запитання, це реально допоможе вам підготуватися до екзамену. Ну, але якщо вам хочеться персональної уваги, то також це можуть бути індивідуальні заняття по підготовці до карти поляка. До зустрічі на заняттях.